Та ти шо? Привіт, друзі! Це дайджест подій та новин від інтернет-видання «Махала» з півдня Одещини. Тут ми розповідаємо, чим живуть наші громади від щоденних турбот до натхненних історій. Сідайте зручніше, і ми починаємо! Острів Єрмаков поблизу Вилкового – один із найбільших в українській дельті Дунаю, довго залишався закритим для відвідування. Сьогодні це частина Дунайського біосферного заповідника з унікальною екосистемою. Завдяки природоохоронним проєктам на остров повернулись водяні буйволи, дикі кабани й коні. Більше у новому сюжеті. У Болграді до Дня прикордонника відбувся концерт військового оркестру одинадцятої бригади Нацгвардії імені Михайла Грушевського. Колектив із понад п'ятдесятирічною історією подарував публіці годинну програму з патріотичних, естрадних і народних українських творів. Болградська дитяча музична школа відзначила шістдесятип'ятиріччя від дня заснування. На урочистому концерті виступали учні з різних відділів та філій, звучала класична, народна і сучасна музика. Сьогодні в школі навчаються понад двісті п'ятдесят дітей, а за роки роботи заклад випустив більше ніж тисячу п'ятсот вихованців. У селі Криничне Болградського району відбувся форум, присвячений збереженню традиційної випічки болгар Буджака. Під час заходу місцеві жителі продемонстрували обрядові хліби, розповіли про головну страву свята Курбан. Село Надеждівка в Арцизькій громаді має унікальну історію. Його заснували у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році німецькі колоністи, які назвали поселення Гофнунгсфельд – Поле надії. Село зберігло типову архітектуру німецьких ландгдорфів, одна головна вулиця, черепашникові будинки з арочними вікнами і глибокими льохами. До річниці аварії на ЧАЕС Махала розповіла про трьох ліквідаторів з півдня Одещини. Петро Мургоч із Ренійщини працював водієм пожежної машини та змивав радіацію з висоток Чорнобиля. Полковник медслужби Захарій Гецой двічі спускався під реактор і боровся за безпеку військових у зоні, а мешканець Болграду Олександр Вдовиченко пройшов усе від перших днів на зараженій території до повернення додому з діагнозом, який не завадив йому жити, працювати, виховувати покоління. Родина Пєткових із села Ташлик залишила помітний слід в історії села. На початку двадцятого століття вони були прикладом підприємницької ініціативи, утримували трактир і магазин. Їхній дім став місцем зустрічі мандрівників, торговців і навіть славетного борця Івана Заїкіна. Після заслання Василя Пєткова в Тургайський степ у тисяча дев'ятсот тридцять другому році його дружина Варвара самотужки тримала трактир і магазин, виховувала шістьох дітей.
Цього літа пляжний сезон на півдні Одещини буде обмеженим. Згідно з наказом оперативно-тактичного угрупування «Одеса» та обласної військової адміністрації, доступ до пляжів у Кароліно-Бугазькій громаді обмежений до завершення воєнного стану. З російського полону звільнено двісті п'ять українських військовослужбовців, серед них захисники Маріуполя та бійці з різних ділянок фронту. Воїни тривалий час перебували в жорстких умовах російських тюрем. Обмін став можливим завдяки зусиллям України та міжнародних партнерів. Журналісти Махали звернулися до Департаменту охорони здоров'я Одеської О В А та з'ясували, що медзаклади Болградського, Ізмаїльського і Білгород-Дністровського районів забезпечені вакцинами відповідно до національного календаря щеплень. Ось такими були новини та історії з півдня Одещини. Всі новини читайте на нашому сайті Махала. І ще маленьке доповнення. В описі під відео лишила посилання на нашу спільноту. Приєднуйтесь, щоб бути в курсі найголовнішого. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. До зустрічі у новому випуску.